Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про столовий посуд для напоїв, його назву, призначення та характеристики. Для кожного напою свій посуд. З чим це зв'язано? А ось чому. Кожен напій має свої органолептичні властивості. Наприклад, бокал для червоного вина і бокал для білого вина. Різні по розміру. Червоне вино подається теплим, кімнатної температури двадцять два градуси. Любить повітря, після відкривання повинно постояти або ж пройти декантування. Біле вино не любить повітря, після відкривання наливаємо, температура подачі тринадцять градусів. Тому такі різні бокали. Для подавання насичених червоних вин наливається не більше ста п'ятдесяти мілілітрів в бокал об'ємом майже сімсот мілілітрів. Для чого? Для того, щоб створити велику повітряну подушку, щоб відкрити всі запахи і аромати даного. Наступний бокал – це бордо. Він менший по розміру, але все одно для червоних вин, для молодих менш насичених. Повітряна подушка буде меншою. Знаємо вже два бокала – бургунді і бордо для червоних вин. Савіньйон для білого вина менший об'ємом, тому що біле вино не любить повітря, подається охолодженим. Менша повітряна подушка. Мадейра менший за савіньйон для червоних міцних десертних вин. В міцні десертні вина додають цукор та спирт. Такий бокал не підходить. Велика повітряна подушка, спирт піднімається та залишається тут. Коли ми споживаємо, ми одразу відчуваємо спирт. Флюте від французького слова флейта для ігристих вин. Має завужену, продовгувату форму, що дозволяє бульбашкам вуглекислого газу підніматися поступово. Завужена форма не дає напою нагрітися швидко, адже температура подачі ігристого вина нуль вісім градусів. Сніфтер – коньячний бокал, що перекладається як інгалятор. Є різного об'єму, все залежить від витримки і якості самого напою.
Харрікейн. Бокал був вигаданий для екзотичних напоїв, зараз певних правил вже немає. В ньому подають і молочні коктейлі, та форма бокала дозволяє використовувати велику кількість елементів додаткового декора. Айріш. Повна назва Irish Coffee був придуманий для кави по-ірландськи. Солодкий, міцний, гарячий напій з додаванням віскі. Ніжка, ручка. Зараз в ньому подають вже і глінтвейн, і інші гарячі напої, латте. Мартіні. Маргарита. Називаються так, як класичні коктейлі, для яких вони були придумані. Old Fashion. Rocks. Old Fashion може бути з гранями, може бути без, але завжди з товстим дном для віскі, бурбона, скотча, для того, щоб лід не так швидко танув. Rocks. Бокал для рома джина. Зараз в ньому подають не лише ром і джин, але був придуманий він саме для цього. Old Fashion може бути різного розміру. Знову, так само, як і з коньяком, все залежить від якості самого напою. Стопка, шот, хайбол для соку та води. Пивні бокали. Взагалі їх існує більше п'ятдесяти видів, у мене тільки два. Ой, ні, три. Сьогодні я вам розповіла про посуд для подавання напоїв. Наступного разу я вам розповім про прості і складні способи згортання серветок. Не тільки розкажу, але й покажу. Па-па! Наступний бокал для червоного вина.